В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Прийдіть, вірні, животворчому древу поклонімося. Дорогі в Христі, браті і сестри, чому ми шануємо хрест Господній? Апостол Павло, порушуючи питання Хреста, наголошує, що для людей, які не увірували в Христа, в Спасителя нашого, хрест – це є безумство. А ми його шануємо і до нього звертаємося як до особи. Ми в ньому вбачаємо щось особливе і не уявляємо собі нашої віри без Христа. На це є кілька причин, і спробуємо на них сьогодні звернути увагу. Перш за все, коли ми споглядаємо на хрест, ми бачимо в ньому безмежну Божу любов. Так полюбив Бог світ, що Сина свого єдинородного віддав, аби кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Це Спаситель сказав про ту безмежну любов, яку Бог Отець має до нас. І не тільки Бог Отець, але й сам Спаситель, який дозволив, щоб його на цьому хресті розіп'яли, він показав таку велику любов до нас. Інакше, чи міг би він піти на хрест, якби не мав любові? Але при цьому ми споглядаємо на хрест не просто як на знаряддя. Ось цей хрест, як дерево, проєктує наш погляд на інше дерево. Ви споглядали, напевно, як під розп'яттям Спасителя зображають череп. Знаєте, що це за череп? Це символічно зображається голова Адама. Того, який взяв із дерева пізнання добра і зла, і через те, що він взяв, він загинув і гинемо всі ми.
Перше дерево стало причиною нашого падіння. Перший Адам привів нас до смерті. Друге дерево – те, яке дає нам життя. І другий Адам, який відкриває нам закрите Царство Боже. І саме через це хрест стає для нас уособленням справжнього життя. Скажемо більше, як до гріхопадіння Адама і Єви, як до першого їхнього гріха дерево пізнання добра і зла не несло в собі нічого поганого. Господь тільки сказав їм: не споживайте з нього плодів. Він не сказав, що плоди шкідливі, що плоди отруйні, що дерево вб'є вас. Він тільки дав їм час для того, щоб укріпити свою волю, для того, щоб стати справжніми і повноцінними у напрямку до богоподібності. До того, як Христос постраждав на хресті і воскрес із нього, хрест вважався найганебнішим знаряддям. Він справді ніс у собі жах і смерть. Але Христос через дотик до цього дерева, через свою жертовну смерть на хресті, це дерево перетворив на життєносне. Сьогодні ми чуємо ще одну дуже важливу причину, чому ми шануємо хрест і який сенс у цьому. Господь закликає, хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і йде за мною. Тут Господь показує нам важливу перспективу. Цей хрест вказує нам на наше майбутнє, що нас чекає. У книзі Апокаліпсис, де Іоанн Богослов описує нам майбутні долі світу, відкриті йому Богом через особливі видіння, він розповідає про нове місто, новий Єрусалим, Про ось ті небесні оселі, куди ми споглядаємо і куди хочемо скерувати свій погляд і свої бажання. І він каже, що там буде дерево, яке даватиме 12 разів на рік плоди. Дерево життя, завдяки якому людина зможе безкінечно жити з Богом. А що для цього потрібно, щоб ми мали дотик до того дерева життєносного у Новому Єрусалимі? Господь каже, візьміть свої хрести і йдіть за мною. Відомий данський богослов і релігійний філософ Серен Кіркегор дуже влучно сказав, що Господь завжди називав своїх учнів, тих, хто йшов за ним, своїми послідовниками. А водночас він зазначає, Господь ніколи не шукав собі прихильників. Різниця між послідовником і прихильником, знаєте яка? Послідовник – це той, що іде за тим, кого він наслідує, і намагається в усьому йому уподібнитися. В усьому. А прихильник? Прихильник він завжди на відстані. Погляньте, скільки різних співаків, акторів мають своїх прихильників. Вони завжди дистанційовані. Вони можуть бути фанатично закохані у цих своїх кумирів, але це не означає, що вони будуть наслідувати їхнє життя. Вони будуть захоплюватися їхніми творами, їхніми фільмами, їхніми піснями, які вони виконують, і не більше. Господь кличе послідовників, не прихильників. А що це означає? Якщо ми йдемо за Христом, ми маємо нести свої хрести, так, як ніс Він. Нести терпляче, нести без нарікань, нести з любов'ю. Коли ми будемо це робити, і для нас наші особисті хрести стануть ось тим джерелом життя. Бо вони черпатимуть життя від Хреста Господнього і приведуть нас туди, де буде ось те життєдайне дерево, з якого ми будемо споживати плоди в Царстві Божому.
Шануючи сьогодні хрест, пам'ятаймо, що він для нас означає. Слідуймо за Христом, який за нас іде на Голгофу, який іде, щоби подолати смерть і дати нам життя вічне. Ідімо своїм життям, несімо свої труднощі, долаймо їх, несімо тягарі один одного з любові один до одного. І так здійснимо закон Христов, щоби, проживши це життя достойно, осягнути життя у Царстві Небесному. Амінь. Слава Ісусу Христу!